Пожежним рукавом гасить імітований вогонь дев'ятирічна Владислава.
І тут я навчилася людей, наприклад, водолазів, що вони теж входять до пожежників. Я тут навчилася чуть-чуть на цій трубі пробувати тушити шлангом. Я розумію, які тут тепер поламані, розплавлені там штуки всякі, міни, які бувають маленькі та не маленькі та великі. Великі міни знайти е, добре, а маленькі, я, я її навіть не помітила, ту маленьку міну. Треба мені бути обережніше.
Пожежником в Ужгороді працює Антон. Чоловік розповів, він двічі вимушений переселенець. В інтерактивну кімнату прийшов з донькою.
Ну, кімната дуже класна. Ну, мої сподівання більш чим перевищились. Я не гадав, що так буде тут. І це, я думаю, дуже важливо, тому що наступні покоління не всі зараз хочуть йти пожежними, чи і треба якось дітей мотивувати і показувати це. Тому, мені здається, це дуже потрібно для дітей, та й для дорослих, та й для служби взагалом. І щоб в майбутньому діти поступали в університети та заклади навчальні пожежні.
Дізнатися про роботу рятувальників прийшла й одинадцятирічна Вікторія.
Я не знала, скільки людей працює в цій пожежній. І мені дуже сподобалося це місце.
Зі спеціальностями рятувальної служби знайомила дітей інструкторка навчальної кімнати Наталія Ісайчик. За її словами, навчання проводили для дітей різного віку. До відкриття кімнати готувалися усією командою.
У нас приходили з аварійно-рятувального загону наші спеціалісти-гірники, вони створювали стенд з вузлами, вчили нас в'язати вузли. Приходили пожежні, тобто вони більше працювали з макетом, там, де вогонь, пожежний рукав. Приходили піротехніки, приносили нам міни, розказували, показували, як ставити познач, позначати ці вибухонебезпечні предмети. Приходила інспекція, робила цей стенд, як надходить сигнал з місця, де трапилась пожежа, безпосередньо на наш пульт. Так як перше це заняття було, ми спробували з різноманітною віковою категорією, а далі будемо вже більше розмежовувати.
Це перший центр протипожежної освіти для дітей, який відкрили в Україні, розповів голова Державної служби з надзвичайних ситуацій на Закарпатті Роман Гудак. За його словами, за приклад узяли кімнати польських пожежних частин, звернулися до консульства з ідеєю проєкту.
У нас давні дружні відносини з консульством У Львові, і тому ми їх запросили в цю кімнату. Тут була роздягальня для особового складу. Я сказав, що от я це бачу так, тому що це історична будівля. У радіусі сто метрів дуже багато навчальних закладів. Тут пішком можна діточок привезти, в будь-який час розказати, показати навчальні фільми. У школах, на жаль, таких класів нема. А ми мусимо розвивати у молоді отот інтерес до рятувальної справи.
Як бути дитині вдома, коли є так багато речей, які її цікавлять, особливо дітей такого віку, коли є потреба в тому пізнати. І дитина йде до будь-якого предмету, не знаючи, чи можна ним користуватися, чи не можна.
Записатися на урок можна через офіційну сторінку Де Ес Ен Ес у Фейсбуці або надіслати листа на електронну пошту зет ка де ес ен ес крапка гов крапка ю а.